Друзі, вітаю! Прийшов грудень, прийшла зима, завершився ще один тиждень війни. Давайте з вами швиденько проаналізуємо, чим він запам'ятався, що впливало на наше життя. Загалом, які події відбувалися, а серед них атаки депутатки Безуглої проти головнокомандувача Валерія Залужного. Конфлікт на польському кордоні триває, там є нові деталі. Низка статей західних ЗМІ про програвання війни та неготовність Заходу допомагати Україні. І загалом, що з цим робити, там велика кількість статей. Головне, щоб вони нас почули, але що вони казали, давайте теж розберемо. Ну і зрозуміло, що саміт ОБСЄ, де наші проігнорували Росію, фінансування Сполученими Штатами, депутати затвердили, ну, таку угоду, підписали рамковий лист, типу, що не хочуть проводити вибори. От, наші ес бе у підірвали залізницю, яка сполучує Росію з Китаєм. Депутати, частина виступили проти заборони російської церкви. НАТО готує список вимог для вступу України. Одним словом, словацький прем'єр Генрі Кісінджер, Цахал. Давайте все проговоримо, але спершу підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб ми витискали російську пропаганду з нашого інформаційного простору, підписуючись на українських блогерів, політологів та людей, які створюють український контент, ми допомагаємо Україні очищати наш медіапростір, тому що алгоритми працюють таким чином, що підписуйтесь, підписуючись на одних, ви витискаєте інших. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, і ми з вами вже починаємо. Так от, депутатка Безугла атакувала <laughs> Валерія Залужного. Я не впевнений, що він про це знає, але вона прожила тиждень, атакуючи і підриваючи основи національної безпеки, атакуючи нашого топового генерала, головнокомандуючого, задаючи йому дуже часто різносторонні запитання, які не завжди мають е, відношення до війни. Спершу вона причепилась до статті The Economist, потім вона причепилася загалом, чому Путін на нас напав, потім вона почала атакувати всіх в соціальних мережах. Мені навіть досталося, але мені здається, що депутати в комітеті не всі, причому це комітет національної оборони, не всі зайняті важливими справами, тому що мають так багато вільного часу займатися просто дискредитацією наших топових військових, які звільняють нашу територію, які ведуть нас до перемоги. От загалом вона написала велику кількість постів, давала велику кількість інтерв'ю. Її збудоражило якраз таки стаття в The Economist, якій була соціологія, і ця соціологія говорила про те, що рейтинг головнокомандуючого начебто вищий, ніж рейтинг верховного головнокомандуючого. Хоча, якщо почитати саму статтю, то там якраз і коментар дає Антон Дробович, директор Інституту національної пам'яті, який чітко там говорить, що дивіться, немає конфлікту між владою і солдатами, тому що Антон з одної сторони влада, він директор Великого національного інституту пам'яті, а з іншої сторони він звичайний військовий. Він каже, який може бути конфлікт, якщо я взяв і пішов воювати, каже Антон.
Ну от, але зрозуміло, що пані Безугла статтю не читала, почула фас і побігла кусати всіх і вся. Ну, мені здається, що люди в інтернеті їй трошки пояснили, що все-таки вона працює більше атакуючи наших військових, більше на ворога, ніж там на свої ефімерні цілі. Вона говорить, що це робить для солдат, ну там багато чого. Багатьом вона писала, але, ну, скажімо так, надіюсь, що до військових це не дійшло і вони про це не знають, і просто <laughs> далі займаються своїми справами, а не відволікаються на ось такі дурниці. Далі була історія конфлікт на кордоні з Польщею, він не завершується. Уряд Моравецького, який почав формуватися, це така велика імітація, тобто формують уряд, але знають, що за нього ніхто не проголосує, ну як мінімум більшості за нього точно не буде, але час на це витрачають. Витрачаючи час проти е- своїх наступників нового уряду, вони ще й витрачають час проти України. Е- І продовжується блокування, дві людини померло на кордоні, е- наші водії відмовилися від їжі, оголосили голодування. Поляки обіцяли відкрити пункти пропуску, але спершу відкривали, потім закривали. Потім в п'ятницю вже ввечері знову пообіцяли відкрити, що начебто будуть пропускати. Ну от, але знову ж таки теж нема розуміння того, як це буде діяти. Чотири пункти пропуску закриті. Ну от, е, ми не можемо завозити зброю, а якщо зброю і завозимо, то Росія одразу розуміє, де зброя, тому що зброю пропускають. Ну от, ну і таким чином ми показуємо, в яких вантажівках їде зброя. Розуміємо, що Росія туди зараз примкнула своїх агентів, які просто відслідковують наші фури. Ну, от така дурна послуга зі сторони Польщі. Я вам розповідав, що за це все відповідає з одної сторони пан Дуда, який дає їм можливість протестувати. З іншої сторони, за це відповідає невідома транспортна польська компанія, яка має найбільшу кількість замовлень з Росії. Вона це все організувала, упакувала, ну і тим на цих пунктах пропуску по шість калік, вибачте на слові, які протестують проти українських водіїв, перекриваючи кордон. Вчора водії вирішили піти набити їм морду, банально кажучи, але польська поліція почала їх захищати і не допускати. Ну, типу, тепер ми розуміємо, що за цим точно стоїть польський уряд, польська влада, ну і більше того, вони продовжують їм право цього протесту. Ще на минулому тижні дозволили аж до лютого. Ну, ведмежа послуга. Потім з'явився Туск, який сказав, що ні, цей уряд робить неправильно, ми повернемося і будемо робити все краще. Ну і зрозуміло, що він сказав, що допоможе Україні розблокувати, але теж має якісь там свої шовіністичні, націоналістичні е, інтереси, що, мовляв, ці неправильно поступили з Україною і там злили свої інтереси. Друзі, стоп! Єдиний інтерес – це те, що на вас Путін не напав, він напав на нас. Ваше завдання в цій війні – забезпечити логістику, а ви стали і ще й нас шантажуєте. Ну це виглядає як мінімум непристойно. Ось так от, крапка.
Е, якщо говорити про цей протест, українці теж не сиділи, склавши руки. На скільки тисяч фур стояло в корку, який не пропускали, обіцяли сім машин пропускати в годину, пропускали одну, і наші почали перекривати польські траси. <laughs> Поляки не очікували такої історії, ну от і трошки були в шоці, типу, що робити, пригнали поліцію, розженіть їх. Українці кажуть, стоп, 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 по пішоходу ходити можна, просто ми будемо робити це тисячу разів, намотуючи круги, і жодну вашу машину не пропустимо. Спочатку була одна траса, потім дві, не виключаю, що в наступному тижні може розростись. Мої дані від польських політиків говорять про те, що ще тиждень-два буде новий уряд і ці речі розблокують. Петер е, Коваль е, виступав в парламенті, закликав цього всього не робити, закликав, е, це опозиційний колись депутат, зараз це представник партії Туска. Ну от сказав, друзі, давайте жити в злагоді, е, Польща втрачає імідж, Україна втрачає людей. Ну от давайте все-таки повернемося до конструктиву, але партія ПІС цього, на жаль, не почула. Ну, у них там свій світогляд, і от він якраз таки, як казав Дуда, я це говорив на тижні, що я буду стояти з Україною до перемоги. Тільки ми не знали, що він буде стояти і блокувати український кордон. Ну, а для того, щоб наші фури не могли нормально виконувати контракти. Ну і палять то, як їдуть наші фури зі зброєю, просто людей не вистачає інколи розуму, інколи не вистачає терпіння все це дивитися. Ну от я говорив, що в це повинен втрутитись Зеленський, просто викликати Дуду на кордон, з ним поговорити, випити чарку української горілки і на цьому завершити. Тому що гратися в оцю політику, типу, бо Зеленський говорив на початку тижня, що в нього є там окремо взяті заяви, є окремо взяті секрети, він знає, як це зробити, але минув плюс тиждень. Зараз це е, на рівні заступника міністра максимум. Начебто міністерство, вчора вже ввечері міністерство вже два включилося, але цього мало. Друзі, треба працювати більш жорстко і думати про те, що це наша логістика, це наша економіка, грошей в нас зараз немає, їх треба заробляти. Тому ось ці блокади кордонів дуже тупа, примітивна історія. Третя річ, яку я хотів вам розповісти, це низка статей західних ЗМІ про програвання війни та неготовність Заходу допомагати Україні. І от, напевно, найбільш відомо це був The Times, написав, що Європа не готова і може бути знесена. <laughs> От, мені здається, що це включили Британія, включила свої дзвони і почала бити в набат, тому що в основному це писала британська преса, яка говорить, ну це вже таке відчуття нового міністра закордонних справ. Я вам казав, що він буде активним, він буде дуже проукраїнським, приїхав в Київ, приїхав в Одесу. Наш козак Девід Кемерон, людина дійсно дуже талановита, дуже впливова і надійна. Ну от Ріші Сунак трошки не справляється зараз з своїми обов'язками, падають рейтинги, трошки підрихтував економіку. Зараз, щоб ви розуміли, найбільший скандал Ріші Сунака – це те, що він не зустрівся з грецьким прем'єр-міністром, тому що Грек обіцяв не згадувати скульптури, які мають повернути в Грецію, згадав і Ріші відмовився зустрічатися. Вже навіть король вдягає краватку цих скульптур, типу давай віддамо грекам їхні скульптури. Ріші не хоче, от це зараз, щоб ви розуміли, чим займається Ріші. В той же час Кемерон включився жорстко, вся ця преса, яка взірвалась на цьому тижні, це такий серйозний меседж. Європа, проснись, Україні треба допомогти, бо якщо програють вони, ми всі будемо горіти адським полум'ям. І от якраз таки Тайм написало, що проспали Гітлера, проспали Наполеона, ну от зараз можете проспати Путіна. Час ось таких загроз, коли треба просто разом битися і допомагати Україні. І говорять про те, що після України Путін може напасти на будь-яку з країн НАТО, і не обов'язково це будуть країни Балтії чи Польщі, це може бути навіть хтось інший. І там навіть розглядають такі прекрасні країни, пропутінські, дуже проросійські, ну як мінімум їхні керівники, Орбан і Фіцо. Угорщина, Словаччина <laughs> теж під прицілом у Путіна, і їх можуть атакувати. Так от, The Times написав цю статтю, вона була не єдина. Associated Press написали, що Зеленський заявив, що Україна не досягла бажаного результату в контрнаступі, але це не завершення війни, і ми далі продовжимо, це не привід здаватися. Ну, от написала Associated Press. The Economist вийшов зі статтею, що Путін, здається, виграє війну в Україні, але це поки що, і там теж дуже жорстко кажуть: Європа, просинайся, давай зброю, бо війна буде на твоїй території. Ну і плюс була заява Держдепу США про те, що Путін хоче капітуляції України, тому що переговори неможливі. Зверху на це з'явилася заява Столтенберга про наближення війни з НАТО. Він сказав, що дійсно вони готуються, міняють стратегії і розуміють, що Росія на них може напасти. Але вони змінили свою доктрину. Ми про це робили великий стрім, подивіться там про НАТО, там дуже багато цікавого. І вони говорять, що все, тепер не буде такого, що країни Балтії окуповують, Польщу окуповують, повісли, і там починаємо битися. Кажуть, ні, будемо битися одразу на кордоні, будемо давати відсіч, відбій, ну от відпір, і оці всі сувальські коридори і Брестські ворота, це все стара історія, типу будемо оборонятись, максимально не даючи війти ворогу на свою територію. Ну і плюс Фінляндія теж в цій історії. От тисяча триста кілометрів протяжність кордону, не, непроста історія. Ну от тому ми бачимо, що в Європі почали писати критичні статті, бо з одної сторони Європа думає, що так багато допомагає і хоче української вдячності, в Польщі з'являються критичні статті з соціологією, що поляки вважають, що ми не вдячні, от, але вони трошки не в ту сторону дивляться. <laughs> Дивитись треба, що вдячні скоро всі будуть росіянам, які зайдуть на їхню територію, будуть вбивати, гвалтувати і розстрілювати. Тому тут треба трошки змінити дискурс, і Британія дуже чітко дає це розуміння в своїй пресі, яка дійсно б'є в набат, і за що ми їм насправді дуже сильно дякуємо.
Четверта історія – це саміт ОБСЄ, саміт якраз таки, куди з'їжджаються міністри закордонних справ, дуже важлива річ, тому що це такі установчі з'їзди, ну от коли міністри приймають фатальні серйозні рішення по безпеці в Європі. Ну, якщо український міністр Кулеба не поїхав, відповідно не поїхало ще дванадцять міністрів із тридцяти. Сумарно тринадцять, майже половина з тридцяти була не присутня. Ну от спеціально ображали пана Лаврова, якого не пустили через кордон Болгарії. Далі пішла історія, Блінкен виступив, не дочекався Лаврова, поїхав. Ну от Лаврова затюкали, загнали в кут. Ну, по правильній причині, тому що вони напали на Україну, і вони не повинні відчувати, що вони на щось впливають в Європі. Тому всі так максимально пресували цього покидька. Ну, от, ну і кінь Путіна, власне, виступив, що взагалі ОБСЄ не потрібна річ, нам не цікаво, ми хочемо, щоб їх всіх закрили. Ну, от, тим часом не всі погодились не їхати і підтримали наш протест. Для прикладу, наша дуже любима подруга Анналена Бербок поїхала, Борель поїхав, ну, сказали, що хочемо не дати е- Лаврову нав'язати свою політику. В цьому теж є своя логіка, ми теж, напевно, десь її підтримуємо. Через те, що щоб Лавров не захватив лідерство в ОБСЄ, то хтось повинен був бути на місці, ну, скажімо так, сторожувати, щоб не вкрали. Ну і, власне, вони теж дали йому там розуміти, що Росія – це ніхто і звати їх ніяк в ОБСЄ, і вони будуть допомагати Україні. Ну, але вийшов пан Сіярто і Орбан і сказали, що не треба давати зброю Україні, тому що там помирають угорці. І вони кажуть, якщо не будемо давати зброю, то угорці помирати не будуть. Так вважає <laughs> Сіярто. Єдине, що він не хоче сказати, що якщо не давати зброю, то захватять не тільки Україну, в тому числі з е, угорським е, населенням, яке проживає дуже компактно на Закарпатті, але захватять і саму Угорщину. І тоді вже в нього права говорити не буде. Ну, але про пану Сіярто дуже тяжко думати, маленький мозок і так закипає, коли йому доводиться так часто говорити ось цю пропутінську пропаганду. Аналогічна історія з паном Орбаном. От єдине, що в пана Орбана теж маленький мозок, але не така красива зачіска, як у його міністра закордонних справ. Фінансування Сполученими Штатами теж тема тижня. США не встигли прийняти допомогу Україні, не встигнуть прийняти до кінця року, заявила частина преси, але інша частина почала говорити, що ні, навпаки, будемо намагатися встигнути. І Білий дім запустив теж цілу кампанію промоції в підтримку України, дуже потужну кампанію. І ця кампанія мала насправді дуже серйозний потужний результат, бо дуже проста історія, бо демократи розуміють, що треба агітувати і серед республіканців, щоб в цілому протягнути рішення. Вони показали, скільки мільярдів з тих ста мільярдів, які дають Україні, заробляє кожен штат. Ну і виявляється, що вісімдесят-дев'яносто відсотків тратиться в Штатах, просто в виді зброї нам уже передається, але вся вона оплачена в Штатах.
Ну от, і вони кажуть, так а чому блокувати? Це ж вигідно для всіх. Ну от, фокус на Ізраїлі був на цьому тижні меншим, ніж зазвичай. Ну от, Ізраїль теж перетворився в таку затяжну війну. Ну от, хоч вона й буде, можливо, навіть швидше, ніж в Україні, але вже відношення до неї приблизно десь таке саме. І з точки зору соціології в Штатах, і з точки зору глобального відношення в світі. Хоча Зеленський говорить, що Ізраїль і Близький Схід, зрозуміло, що обкрадає увагу війни в Україні, і це насправді відчутно всім в світі. Це правда, частково з цим теж можна погодитись, але не повністю. Дивіться, ще дуже важливий момент, що боротьба за бюджет триває. Спікер Джонсон сказав, що Україна пріоритет, спікер змінився. Раніше він таким не був, раніше він нас ненавидів. Але поїхав на тижні в Флориду, сказав, що да, Україна важлива, без України ми не можемо, гроші давати будемо. Але в Джонсона там шістдесят мільярдів мова йде, Білий дім, коли вів кампанію, говорив про сто мільярдів. І сто мільярдів нам насправді дуже підходить. Десь двадцятку ми отримаємо від Є С, тридцять п'ять є своїх, сто від Штатів, це сто п'ятдесят мільярдів. Ми легко зможемо конкурувати з бюджетом Росії, яка третину, ну ми даємо половину, вони дають третину бюджету всього, віддадуть на війну. Враховуючи їхню корупцію, вперше за час війни у нас може навіть бути більший бюджет, ніж е, у держави-агресора-окупанта. Що насправді дуже класно, і це дає шанс на відчуття перемоги в майбутньому, але дуже важливо зараз це проголосувати. Так, Верховна Рада затвердила угоду про вибори. Ну, скажімо так, були діалоги Моне в середині листопада. Депутати там підписали листа. В цьому листу депутати сказали, що вони будуть е, всі проти, ну там підписали не всі, правда, але представники основних фракцій, по дві людини, сказали, що будуть проти виборів і президентських, і парламентських. Загалом цей тиждень був насичений розмовами про вибори. The Economist написав про рейтинг Залужного, що він більше, ніж Зеленського. Зараз пабліки Зеленського в Телеграмі розганяють інформацію, що в Зеленського рейтинг вищий. Ну, людям це не цікаво. <laughs> Люди хочуть не рейтингів, люди хочуть перемоги України. А потім будемо дивитися рейтинги, бо не переможемо в війні, будемо міряти рейтинг Путіна. І це всі теж розуміють. Сказали, що депутати, що не хочуть виборів, не будуть цей, збережуть старі закони. Одним словом, обнулили питання виборів, яке насправді цілий рік Верховна Рада педалювала, обговорювала. І в Верховній Раді була група депутатів, яка знала, що цього року мали би бути вибори. А наступний рік вони хотіли президентські. Ну, але там кілька сценаріїв було, це я вже так сумую. От, і підводжу підсумок, але, типу, могли бути вибори і цього року, і наступного, ну, кажуть, начебто, що не буде. Ну, дай Боже розуму нашим депутатам не робити таких дурних рішень.
Ес Бе У підірвала головну залізницю між Росією і Китаєм, і це стало прекрасною новиною і подарунком росіянам <laughs> до цих вихідних. Ну от, росіян і так були логістичні затримки, ну от, вони трошки загралися в блокаду польського кордону, тому якраз таки наші хлопці зробили бум раз і потім ще раз зробили, щоб їм, ну, було краще і приємніше займатися <laughs> ремонтом цих колій. Так, ми не зруйнували їх назавжди, це неможливо, але як мінімум виграли непогану кількість часу. І це теж дуже класно. Ну і заявили, що у нас навіть є свої люди в Бурятії. Це прекрасно, тому що це мінімум там шість тисяч кілометрів звідси туди, і наші зробили непогану спецоперацію. Частина депутатів, в тому числі О Пе Зе Же і «Слуги народу», виступили з листом до спікера і хочуть звернутися в Венеціанку, типу, мовляв, заблокуйте закон про заборону російської церкви. Московська церква, вони кажуть, що тут не, насправді не заважає їм, вони її дуже люблять, правда, вони самі в неї не ходять, вони ходять там в різні ресторани, ну, от, типу Велюра, ну, от, але хочуть зберегти церкву, тому що олігархи типу Новінського готові їх за це підтримати. Деякі депутати говорять, що їм там по п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів дають, деякі кажуть, що це старі обязи ще за старі п'ятдесят тисяч доларів, які дають. Ну, от на О Пе Зе Же каже, що це справа честі для них, тому що вони справжня російська партія в українському парламенті. Ну і тут запитання, якого хера робить ця російська партія в українському парламенті, чому вони не в СІЗО? Тому що це от та фракція, яка б мала в СІЗО збиратися. Друге питання, а ми що, геть дурні? Російська агентурна мережа, яка маскується під церкву, і зараз її зупинить якась кліка депутатів, які за гроші і за роботу на Путіна готові нас тут всіх поховати і закопати? Ви серйозно? Бойко лідер цієї двіжухи, який зараз розповідає просто цьому всьому паханату своєму депутатському, що вони зараз нас тут всіх зупинять, який закликав, щоб заходили російські війська і закликав нічого не робити, бо вони мир несуть на своїх штиках. Чого він не сидить? Чого не сидить цей е, путінський політик? Яка різниця між Бойко і Медведчуком? Давайте теж чесно скажемо, <laughs> ніякої. Ну, але от зараз він це веде. Тому це запитання до спікера пана Парубія, це запитання до Служби безпеки України, чому ось ці путінські агенти так вільно себе почувають. НАТО готує список вимог до вступу України в НАТО. Столтенберг сказав, що всі погоджуються з тим, що Україна буде членом. Питання коли. Ну і почали готувати якраз таки вже нам списочок, що нам треба робити. Ну, нам треба це точно робити, бо, як кажуть мудрі і розумні політики, якщо виграє Трамп, то краще вже бути в НАТО. Загалом сьогодні читав свіжу ранкову пресу, Роман Безсмертний, ще хочу в нього це, можливо, навіть особисто запитати. Він сказав, що Україна до е, червня буде в НАТО. Ну, дай Боже пану Безсмертному його правду Богу в вуха, але я чув, що в Штатах думають про це. Рішення поки що ніякого немає. Шукають рішення, щоб це був прецедент, щоб Путін зрозумів, що його поставили на місце. НАТО це може бути така відповідь. Але я не бачу історії в тому, що уже рішення є. Будемо працювати, дуже хотів би, щоб це було правда, і це було б дуже класно. Ну, зараз готують список вимог і починаємо по цьому працювати. Але є проблеми, навіть вступ в Євросоюз Угорщина вже починає блокувати. Вона проти початку переговорів. Ну, час є до березня, будемо дотискати цього е, трошки розтовстівшого угорського політика, який так хоче бути пропутінським фунтом на території Східної Європи. Словацький прем'єр, ще один фунт, прогнозує нормалізацію відносин між його країною та Російською Федерацією. Ну, мені здається, <laughs> він хоче просто її приєднати ще, ще до Російської Федерації і просто вже жили під чехами, ну давайте ще поживемо під росіянами. Ну, дуже дивна історія цього словацького прем'єра. Фунт, при тому, яка класна у них президентка і наскільки недолугий цей Фіцо. Ну, от просто путінський офіціант в цій прекрасній країні, в якій я, до речі, був не один раз під час свого навчання в аспірантурі, виступав на різних конференціях, дуже люблю їхню академічну спільноту, їхніх людей. Але ось цей крисьониш явно не заслуговує бути прем'єр-міністром. Ну і, власне, в віці сто років помер Генрі Кісінджер, великий дипломат, геополітик, який дуже часто робив незручні заяви по Україні, інколи пропонував щось більш притомне, але це не доходило до прийняття готових рішень. Ну от людина, яка допомагала встановити відносини Штатів та Китаю, яка допомагала підписати мирні угоди між Ізраїлем і арабами. Ну, такий постколоніальний політолог, геополітик, який займався великими питаннями. Ну, по великому рахунку, не вихваляючи його, не критикуючи, просто констатуємо, що пішла епоха. Дійсно пішла епоха, і зараз, мені здається, час для нових лідерів. Цим новим лідером колективним може бути наша держава. Держава, яка напише нові баланси геополітики, нові баланси в світі, де Україна не буде сірою зоною, де Україна не буде ось цією проміжною точкою для імперських держав. Ось це для нас дуже важливо. Ну і остання новина. Цахал завдає ударів по сектору Гази, каже, що Хамас порушує оперативну паузу. Пауза була, але, бачите, завершилась. На превеликий жаль, порядка ста п'ятдесяти українців знаходиться в Газі. Це теж питання до наших дипломатів, треба над цим працювати, тому що Росія своїх намагається витягати. Ось з цим теж треба звертати увагу, хоча розуміємо, що зараз мільйони українців під загрозою російських ударів, і це надзвичайно е, катастрофічно і для нас, і для Європи. І ось ці статті, які лунали цього тижня, надзвичайно важливі. Друзі, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, яка з цих подій була найважливішою на цьому тижні. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!